Так, зараз вашій увазі тример окантувальний, також для підстригання бороди. Ось такий, це на 35 мм. Тобто він вузький, бачите, вузький зріз. Стандартна ширина зрізу 40, тут 35, тобто трішечки менше. От, і хочу сказати, що це для точних робіт. Тобто за рахунок того, що тут хороша видимість, ви можете робити точні контури. Тобто для зони вусів, для бакенбардів, там, підрівняти контури, ззаді потилицю теж можна рівно зробити. Це дуже зручно. Плюс тут у нас три швидкості роботи. 6000 обертів, нажимаю кнопку ще раз 6500, ще раз 7000 обертів. Тобто можна регулювати швидкість. Зажали кнопку, вимкнули. 5 секунд зажимається кнопка. Далі вхід USB Type-C. Корпус металевий, ручка дуже вузька. От як на мене, це теж зручно, тому що, в принципі, рука не втомляється, тримати дуже зручно. Ось також в комплекті йде насадки 1, 2, 3 мм. Ціна 899 гривень. Надаємо гарантію на рік від нашого магазину. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю та контактна інформація в описі під відео.